Офіційна Audi A шість C сім з двигуном два і вісім. На авто двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, і на весь цей пробіг є вся історія обслуговування по Porsche Захід. Класна комплектація, колір, до речі, тут не чорний, він якийсь більш графітовий. дев'ятнадцять класні колеса, літня гума Michelin Pilot Sport чотири S, що дуже і дуже класно. До речі, вона ще не раз-, не разноширока, на жаль. Отак виглядає автомобіль з салону. Тут у нас іде Алькантара, Аль-, Алькантара сідушки, Аль-, Алькантара, е, дверні карти, а, автомат, камера позаду, камера <laughs> парктроніки триста шістдесят, автосвітло, а, подогрів сидінь, безключовий доступ по всім дверям, задня частина салону виглядає таким чином. До речі, автомобіль у нас в S-лайні йде. Ось. Авто дійсно в класному, о, збереженому стані. По кузову взагалі ніяких нюансів нема, автомобіль по колу дуже і дуже гарненько виглядає. Тут у нас іще йде сервопривід багажника, відкривається або з кнопки, або з салону. І тут зустрічає у нас папочка за всією історією обслуговування цього автомобіля. Тобто тут можна шукати просто всю, всю історію, що міняли, що не міняли і так далі. А також, ну, сервісна книжка цього автомобіля. Сервопривід багажнику. Отак вона виглядає по колу. Да, на жаль, це, звісно, Торос, але, як мені, виглядає дуже і дуже сочно. Е, цей колір з дисками дуже класно комбінується. А отак автомобіль виглядає по колу. До речі, тут у нас ще йде бронеплівка. Кому цікаво, така A шість quattro два і вісім офіціал. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, записуйтесь на тест-драйви і покупайте такі прикольні варіанти. Всім гарного дня!